Привіт всім! Сьогодні я покажу, як зробити сережку кліпсу. Нам знадобляться пензлик, ножиці і гнучкий дріт. Беремо дріт і робимо одне коло навколо пензлика. Так ми дізнаємось довжину. Коли дізналися, згинаємо її вдвоє. Випрямляємо і відрізаємо лишнє. Знову випрямляємо. Беремо пензлик і закручуємо навколо нього. Так ми задамо форму. Коли закрутили, знімаємо з пензлика і ще трішки підрізаємо. Так як вам по розміру, можна приміряти. Ось така чудова сережка кліпса у нас вийшла. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!